На горі колись в Єрусалимі. Там на горі колись в Єрусалимі юдейський цар розп'ятий був. Священики із заздрощів судили, а він міргав за грішний люд. Добровільно знаємо на жертву, на Голгофу юдейський цар ішов, і у хресних тяжких муках смерті людям всім явив свою любов. Та любов всіх і досі закликає, з Творцем світу примиріться, хто в гріхах зневірі ще блукає, до юдейського царя зверніться. Навіть на хресті тоді розбійник, визнавши Ісусу всю вину свою, від Христа запевнення отримав, буде зі мною сьогодні в раю. Хрест Голгофі, злій смерті тіні, страшно мучили царя Христа. Це була любов його свята на ділі, явлена Ісусом, брати і сестра. Цар юдейський у вінку терновім, кров його там по хресті текла, Агнець Божий був за нас готовий вмерти, щоб душа наша жила. Бог прийняв ту сина жертву, дав спасіння світу благодать, аби грішникам навік не вмерти, Бог схотів за них сам умирать. Ця любов є нам Христова дивна, цар юдейський його розп'яття. Без Голгофи не було б спасіння, ми б не мали вічного життя. Та навіки вбито смерті жало, на Голгофському давно хресті, смерть Ісуса у могилі не вдержала, Він воскрес, і ми воскреснем у Христі. Амінь. Досягнем вірою мету. Несе життєве море, неначе у човні, по бурних водах мусимо проходить, та не сумуймо, пройдуть тяжкі дні, вже сонце правди вічне сходить. То скоро досягнем намічену мету, яку згодилися по вірі і любові мати. Як виконаємо обіцянку свою Христу, тоді зможемо до берега пристати.
Там дивний берег, де Ісус царує сам, чекає вірних він у пристані небесній, і прийме Христос у славу свою там, хто зміг життя святеє тут пронести. Не глядаймося назад, брати і сестри, тримаймося на хвилях вірою сердець, і хрест тяжкий Христос поможе нести, з ним у надії мету досягнемо на кінець. А та мета обіцяне небесне царство для тих, кого обмила Ісуса кров свята, лукавого спокусам, хто не піддався, на переможця чекає там вінець життя. Не будемо мамоні серце віддавати, хай не зведе диявол скарбами землі, а будемо в надії Христа усі триматись, у дні останнії, тяжкі, хвилюючі і злі. Як буде серце наше вірне аж до кінця, пристанемо до берега свого спасіння. Ісус веде у Царство Небесного Отця, і від Святого Духа наслідуєм нетління. Амінь.